Шановні, добрий день. Перша серія летсплею на збірці Ciscos Medieval RPG Ultimate. Цю збірку мені порадив друг. Я вирішив її записати на цей канал. Подивимося, що з цього вийде. Трошки грав в цю збірку, тут треба вибирати класи, але загалом модифікації мені дуже незнайомі. Сподіваюся, буде цікаво і буде цікаво вам. І давайте погнали, тоді створимо світ. Так, ну світ пофіг як називати. Режим гри, виживання, складність складна. Щити. Ну, їх в будь-якому випадку можна включити. Генерувати споруди, тип світу. Подивимося, що тут є. За замовчуванням, тобто біоми за пленті немає. Ну, seed. Давайте, не знаю. Хоча б ось такий seed нехай буде. Бонусну скриню. Давайте по приколу. Поїхали. Тепер нам треба вибрати клас, а потім здібності. Я насправді в англійській не дуже, але ось це самий стандартний клас Human. І в мене є велика спокуса обрати саме цей клас. Давайте ще подивимося. Avian. Race lost their ability to fly a long time ago. А, тобто я зможу літати. Feather Falling, Fresh Air, Like Air, Tailwind. You are little bit quicker on foot than others. Ні, щось мені це не подобається. Ельф. Elf are Expert Marksman. The Deal. Угу. Ну, ось це був би прикольний клас. Давайте ще подивимося. Взагалі, я останній раз, коли грав, взяв гобліна. Бо він малий, золоті речі дають йому корисні бафи, а. Ну і там щось більше луту, наче. <clears throat> Але мало ХП. І маленький зріст. Ну, я б не сказав, що це погано, це скоріше перевага в Майнкрафті. Арахнід, Елітріан. Коротше, що я думаю? Я думаю, нахер не думати і взяти по приколу. Priest, Plantmancer, Feline, Arachknight, Паладін, Ендерайн. Хто-хто? Ендеріан. Ось Knight, лицар. Я думаю взяти лицаря. Єті. Олень. Ну, вибачте, я не олень. Wildcat.
Птиця Парадайсу. Вор. Honeybee, Demigod. Боже, тут дофігіще різних класів. Demigod Lux, Merling, Гаргона, Blazeborn. Блін, я не знаю навіть. От Дварфа було б круто. Piglin Brute. Ну, це скоріше я буду вдень отримувати. Буду горіти вдень, бо пігліни ж горять під сонцем. А, ні, наче не горять. Я вже туплю. Рандом. Слухайте, давайте. Ні, random real, випаде ще якась шляпа, яку я не хочу. Наприклад, олень випаде, і що мені оце? Оленячий летсплей. Паладін. Protection from Undead. Holy Life, Better Build at a Price. Коротше, паладін, я думаю, саме краще, що тут можна вибрати. No Blessing. You renounce the gods and walk your path alone. You receive no blessing. Neptune Blessing, Amaterasu, Athena's Blessing. Susanoo's Blessing. Skadis, Lokis, Zephyrus, Thor's Blessing. Давайте. Хер його знає. Ну, давайте Тор. Night Wit, ще щось вибрати дають. Ще якась здібність. Are not really good at anything. Так, Farmers. А, це професія. Rancher, Miner, Lumberjack, Cook, Blacksmith, Merchant. Давайте Merchant. Так, все. Трошки одразу залагало, але що я бачу? Мені дуже пощастило. Я заспавнився. Так, і сподіваюся, тут можна буде знайти відро води. Бо я не сіку взагалі, як звідси вибратися без відра води. Тут є лава. Це дуже добре, але потрібно відро води. О, вода, бачу, все є. Що в нас дофігіще книг. Це в нас і біомопедія. Так, це тут зовсім інший мод на біоми. Так, дуже, дуже ви гучні підараси. Біомопедія, Alex Mobs, Ars Nouveau, дуже цікавий мод. Apotheosis, Iron Spells, Simply Swords, ну і тут, в принципі, дофіга модів. Так, ну лутаємо скрині тут. Навіть якби я грав з кимось, якби в мене був хтось, з ким можна познімати летсплей, то в нього був би зовсім інший лут в скринях, тобто тут для кожного гравця окремий лут.
Тут дуже дофіга досягнень. Дуже дофіга, тому буде час від часу спливати ось такі підказки. Так, тут ми просто зламаємо. О, ну в них тут ферма. Так, хлопці, я заберу у вас трохи моркви, бо мені вона потрібніша. А цей ходить за мною і комуниздить. Ти ж... Не, ні, не падай в Спарту, бидло. Що ж це таке? Запам'ятаємо його молодим. Він дуже хотів моркви. О, тут є, до речі, ось така фігня. Різні дорогоцінні камінчики. Їх... Що це за меч? Damaged Durendal. Якась зламана фігня. Є каміння, яке можна на окремому столі поєднувати зі зброєю. Тобто інкрустувати в зброю. Залізний обладунок краще, ніж кольчужний. Так, о, книжки. Це вже ж готова чарівня. Ми обов'язково скомуниздимо. Так, давайте скомуниздимо, поки є час. Посидимо тут до ночі, розберемося зі своїм лайном, а потім... О, до речі, так, тут немає... Ні, у мене тільки ось цей кінжал кремнієвий має гніздо для каміння дорогоцінного. Так, багато книжок не буває, нам потрібно зробити і чарілку, і потім для крафтів потрібно буде, для проходження модів. Тут є, до речі, лінійка квестів. Що ми тут бачимо? А, нам дають кітстартер, я його не взяв чомусь. Все, шикардос. Ще й шкіряний одяг взяв, шкіряні обладунки. Так, ну і тут в мене вже переповнений інвентар. Мені б рюкзак, тут є, до речі, мод на рюкзак. Adventure Backpacks, там і рідини можна зберігати, і верстак є в цьому рюкзакові. Тому зробимо. Ну, тут ще багато книг. Ще візьмемо. Головне знайти шкіру. Так, викидуємо. Ну, ні, гнізда немає. Вампіричий залізний меч. Плюс 15% вампіризм. У мене наче нема вампіризму. Так, ну це срань нам не треба, тоді візьмемо ось цей меч. Він наче сильніший. Загалом тут можна взагалі нічого не крафтити, а мандрувати, лутати скрині. Я вон, вже знайшов 5 діамантів. Піпець. Ось, до речі, я коли грав, не знаю чому, але я не можу одягти рукавиці. Тут вони є, але одягнути я їх не можу. Може, їх треба так носити?
А, да, прикол. І куди я їх одягнув? А, ну слухайте, прикольно. Вони наче збільшують дамаг. А як їх зняти тепер? А, ось тут окремий інвентар є, я щось не допер. Залізні рукавиці, шкода при атаці. О, кльово. Так, привіт, пупсік. Привіт, пупсіки, я у вас тут полутаюся трохи. Яйця. Що можна робити з яєць? Хоча б омлет можна зробити? Так. О, можна робити омлет, тому беремо. Так, стріли нам не треба. Я, коли грав минулий раз, обрав клас... Так. Це мені не треба. Обрав клас лучник. Був гобліном і лучником. Так це що таке? Приручений колорадський жук. А, це Баублес. Давайте возьмемо. Куди його пихати? Во, все. Супер. І беремо моркву, бо морквою ми будемо харчуватися. Запас моркви потрібен. Треба було брати клас, точніше, професію фермера. О, дивіться, ізумруди. Смарагди, вибачаюсь. Так, ось ту територію я ще не лутав. Ту частину села. Сходимо туди, а потім зберемо... Блін. Ну рюкзака ж нема. Що робить? І ще стільки книг, ну блін, ну реал, можна їх кудись скласти. Капець. Ще скриня. О, дивіться, які гарні чоботи я знайшов. Набагато краще, ніж ці. Ось це тупо, взагалі круто. Звичайний залізний меч, ну не треба нам, дякую. Так, яблука треба обов'язково. Пшениці, я думаю, не треба. Ось такий... Так, що за самоцвіт? На нагрудники. Так, ну залишимо на всяк випадок, потім вже коли зробимо собі стіл. Ось оце б забрати. Сідло. Ну, поки що нехай буде. Треба рюкзак. Без рюкзака взагалі якось некомфортно. Так, збираємо вже другий стак моркви, щоб в нашій подорожі в нас був постійний запас. Правда, потім по дорозі я буду на всю їжу, яку зустріну, забивати хер. Тому навіть якщо я буду мандрівником, мені обов'язково треба якась хата, якийсь будинок, де я буду складати награбоване. І бажано зробити це все обсортованим. Так, лишайник. Обсортованим. Це я вигадав це слово. Можете запозичувати. Так, це вибрасуємо. Chipped Blood Gem. Ну, він не потрібен нам. Він якийсь калічний. Не бачу все, скринь не бачу. Але бачу смарагди. Це смарагдовий острів, я так розумію.
Так, ще смарагди. Кам'яна доба. Добре. Все зібрали. Тепер треба якось обережно звідси злізти. Не хочу падати в Спарту або в гості до Гадеса. Оп, будуть омлети. Бо окрім овочів ще треба споживати білки. А до речі, я не знаю, тут є такий мод на нутрієнти. Не подивився, що ну я в всякому випадку не бачу. Armor set bonus true. Так, ще одна скриня, сподіваюся, остання. Так, штани. Ну, в мене шкіряні штани, давайте їх замінимо. Одягаємо. Залізо. Так, ще один крутий меч, регенерація мани, зменшення часу зарядки. Ну, в мене все одно. А, фіговий, давайте цей, тут є гніздо навіть. Так, ну, все, наче що, можна тікати звідси. Не буду вже збирати ті книжкові полиці. О, смарагди, давайте все ж таки зберемо. О, гем якийсь випав. Тут при майнінгу буде часто таке випадати. Прикольно. Якщо ви накласти, допустимо, на... Що, де в мене? На чоботи. Плюс 1% швидкості. Ну, такий собі камінчик. Так, нам треба тут зламати і падаємо. А, я зрозумів, тут десь був, я так, рычаг. І можна було відкрити. А як туди потрапити? А, ну тут можна потрапити і... О, це якась ворожа база. Мені точно не туди, бо я дуже слабкий ще. Нема діамантових обладунків. Дуже темно, дуже темно. Так, що це в нас? Кущ білого винограду. Норм. До речі, я як паладин, як нормальна людина. Пальна осикова колода. Осика. Вибачте, але я не пам'ятаю, що це конкретно за дерево, треба буде погуглити. Морква. Тут якийсь морквяний город. Давайте знайдемо, я не знаю, якесь гарне місце, де ми будемо жити, бажано біля села, бо я ж вибрав професію торговця. Колодязь якийсь дерев'яний. Так, що це в нас таке? А, я знаю, що це таке тут. Можна отримати Дерев'яний нагрудник? Дякую, не треба. Кістки, гнила плоть. Цікаво, це що? Undead Unleashed. Я переплутав з Undead Expansion. Було б класно, якщо б тут була Undead Expansion, бо я в цій модифікації трохи розбираюся. І там є дуже корисні речі. Так, ну з різною тварюкою по типу зомбі та скелетів я розправляюся дуже добре, бо я паладін. Це особливість мого класу. О! Вони мені взагалі нічого навіть знести не можуть. До речі, в мене 3 додаткових ХП. А, некромант. Ах ти підріла. Здохні. Ти теж. Так, збірка трохи лагає. Буває, буває, знаєте, коли там більше 300 модів, збірка іноді лагає. Тут такі кльові ліси осикові. Мені вони, звісно, подобаються, але немає села. І це в нас ось це. Що це за вежа? Дуже цікаво. А ну пішов нахер. Бидло. Хансман, тобто це скелет. Що, блядь? Як він мене нахер вбив? Щось неправдоподібне. Де я здох? Де я здох, люди? До речі, я, мабуть, вимкнув маркери смерті. Ну, це срака, що можу сказати. Дуже прикра срака. Так, не до вас мені зараз, мені треба повернути речі. Валимо нахер. Досягнення здобуто. We all live together. Що? Що я зробив? <laughs> Тупо йду, нічого такого не роблю. Була якась вежа. Я точно, блін, я зараз подивлюся координати на записі. Ой, тільки я подивився координати і ось бачу останню смерть. Чому я її одразу не побачив? Ой, ладно. Так, ну що ж, зараз заберемо речі і будемо остерігатися усяких таких костяних підарасів. Бо в мене вже це задівбало. Як він мене злив з одного удару. Щось паладин якийсь не паладин, не спрацював. Обісрався, як завжди. Так, і в нас залишилися речі, які я не можу підібрати. Зараза. І скарабей. Ой, колорадський жук. Блін, це що, як колорадська стрічка? Піпець. Хто робив цей мод? Замість колорадської стрічки краще колорадського жука начепити. Щоб город захистити. Так, падла. Треба мансувати. Не треба давати себе бити. Нічого хорошого з цього не вийде. Так, обережно, паркуримо.
Пропаркуруємо. До речі, в лісу ось офігенно паркурити. От бачите, я навіть... Це ніяка не карта на паркур, але ліс так чітко згенерувався, що я тут, ну, як у французькому спецназі паркурю. Як Bear Grylls. Так, бачу ще якийсь данж. Я зараз не в стані лутати данжі, а ось біом мені дуже подобається. Що це за квіти? Різанці. Збірка чітка, тут прям майже все на українській мові, окрім довбаних класів і їх опису. Так, пішов в сраку. Кащей. Чахлик, вибачаюсь. Так, ні-ні-ні-ні-ні, пішов нахер. Я знаю, що це за говно. Воно може мене ваншотнути. Якийсь такий собі базальт. Хочу знайти село. Нормальне село, наземне. Ай, бля, нахер я вибрав професію торгівця, якщо можна було вибрати професію майнера і... Майнера. Шахтаря, вибачаюсь. What the fuck, дивіться, що це за фігня. Осіння долина, тут тупо гарбузів дофігіще. Ну, я запам'ятаю це місце, і коли знайду село, а там фермерів, я обов'язково прийду сюди, <laughs> нафармлю гарбузів і фарману дофігіще... Фарману дофігіще ізумрудів. Смарагдів. О, тут і кавунів багато. Капець. Ну, це прям місце для фарму смарагдів. О, я щось бачу. Сподіваюся, це село. Так, давайте підійдемо поближче. Та що це таке? Скільки ж тут ворожого бидла? Так, це село, все. Я тут буду жити. Так, нахер кріперів, вони якісь нестабільні. Зриваються у будь-якому випадку. Да, це село. Щось воно мені, правда, не подобається зовні. Рівнина. А, what the fuck. Люди, тут стоп, це не насаті. Це не насаті. Секунду. Якого хрена? Це люди. Це звичайні люди. Та зачекайте, бляха-муха. Хільма Гунарсон. Зашибісь. Чітко. Все, я тут буду жити. Це тепер мій дім. Да шучу я. <clears throat> Я собі свій дім побудую. Дивіться, які кльові дахи. Вони, типу, з соломи. Патрісія The Ogre Slays пробудився поблизу. Чаво? Слухайте, люди, заспокійтеся. Мені вже... Прикол, дивіться, які кльові каркасні будинки. Стоп, це хто? Ну його нахер.
Тут я бачу дофігіще. Та що мене херачить, я не розумію. О! Ось ця параша, до речі, може мене вбити, бо я ніяк від неї не застрахований. Дуже небезпечне якесь місце, дуже небезпечне. Сторожова вежа. Слухайте, я так розумію, це Mine Colonies. Це типу, покинути колонію, її можна відновити. Це, блін, прикольно. Тоді, знаєте що? Я побудую хату, свою фортецю ось на цій горі. Як справжній європеєць. Так, пішов нахер. Блять, мужик, ти нахуй не лякай мене так. <laughs> Стукнув йому сокирою по носі. А ну йди сюди. Гнида. Будеш знати, як нападати на добрих людей. Привіт. Мандрівний винороб. Я в шоці з цієї збірки. Так, ну поки я не розберуся з чарільнею, не зроблю собі гарні обладунки, гарну зброю, щоб можна було зливати всяку гадюку. Не будемо нікуди лізти. Я грав в цю збірку, і коли я пішов один раз в ад, в перший раз в ад, в Незер, я там охерів. Мене там тупо як шашлик на шампурі. В вертілі. Так, ну, луг. Кого? Луг шо? Я трохи не розчув. Ну, будемо будувати фортецю тут. Фортеця Мюнхен. Будемо тут будувати, що тут у нас? Ну, блін, прийдеться розчищати територію, бо тут дуже замало місця, і воно не дуже рівне для грьобаного будинку. Не кажучи вже для фортеці. Тому треба працювати, я зараз зроблю якийсь початковий табір десь в низині. Ось, думаю, тут, під деревом. І будемо розбиратися. А на цьому все. Перша частина летсплею закінчилася. Сподіваюся, вам сподобалося. Не дуже різало вуха моя українська мова. Недоскональна. Тому підписуйтеся обов'язково, ставте лайк, пишіть коментарі, тоді буде більше відеороликів на цьому каналі. До побачення!